Так а что он, как он, трезвый? Да. Педали.
Але моя машина. Я здать назад не міг для того, щоб він проїхав уперед. Я поїхав.
У мене машина на автоматі. Два, дві цих, дві, дві педалі, як говориться.
Педалі, я знаю.
Я нажав трохи, вона не цей, ну, бордюр переїхати, ну, складність для, для нагрузки для автомобіля. От, тим більше, що це ж не, кажуть, що я летів, вроді би, як тут можна летіти в, в цей. Я нажав на газ, газу вроді би немає. Я тільки машина, отут бачу, жінка переді мною, а вона йшла. А вона йшла від тіля. О, о, отак, вона йшла. Я по тормозам, і хто знає, як воно, ото, чи я на тормоз ще спреснула нога в мене із цього і на газ нажав. І я нажав на газ, бо більше всього. Тому що е, ото, або на, якби на тормозі на газ, так вона б у мене б не, можливо, б не поїхала. А так більше всього, що я нажав на газ. Я злякався, жінка впереді, і я ну, то, то, то це із-за цього. Михайло Вачуля, я взагалі не собирався сьогодні їхати.
Люди переходять, ну тут же ж тротуар ходять, а він отут стояв, газував. Я ще вийшов, звернув увагу, що він так газує стоїть. Не зрозуміло, ні назад, не йде нікуди. І все. І
Рванув прямо сюди,
вже розвернувся йти, коли чую тільки бабах, дивлюсь, він вже отут стоїть. Ну рванув він з місця, він переплутав педалі і нажав, мабуть, скоріше всього, і кілометрів шістдесят не менше, бо він вилетів з такою силою, що аж бабахнуло дуже добре.
Все, що да, розгазував.
Тут всі одразу звернули увагу і побігли сюди.
Двохлітровий же ж.
Ну він же збив її, перелом ноги відкритий, і забрала тільки швидка. Отут він її збив, отут вона йшла, отут взуття лишилося. А отут вона вже лежала, її забирали, аж ось тут вона вже лежала. От він її аж сюди проштовхнув. То швидкість яка повинна бути?
Не хотела идти никуда, надо.
В місті Лубни на площі Ярмарковій сталося Д Т П. Здійснено наїзд на пішохода, котра по- рухалася по тротуарній доріжці, водій здійснив на неї наїзд. По даному факту буде відкрите кримінальне провадження за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
дев'ятнадцятого числа доставила швидка допомогу жінку вісімдесяти років, яку збили близько дванадцятої години на площаді Ярмаркової біля магазину «Світ тканин» з діагнозом відкритий перелом нижньої третьої лівої гомілки, яка була госпіталізована в травматологічне відділення Лубенської ка це ем ел. Наразі їй надається невідкладна допомога і буде оперована в відділенні.